Да, от дивіться, у нас є осколок, наприклад, да, який торчить з рани. Що ми робимо? Ми його знерухомлюємо. Тут що ви робили, розкажіть?
Затампонували.
Зі всіх сторін, да, обережно?
Так, і зафіксували осколок, щоб він був нерухомим.
Да, і тепер що у вас тут? Два валіка з бінтом, да, виходить?
Так, і зараз будемо бандажувати.
І ви це все прижимаєте, щоб воно нікуди не дівалось, да, грубо кажучи, щоб не робило мамі нерви.
Так.
Все, хорошо, плюс, давайте, працюємо.
Так.
Це, до речі, у вас, по-моєму, російський ІПП з полоненого знятий. Він, бачите, без кліпси у них. У них немає ніяких тиснучих елементів, вони, типа, ну, там на виробництві десь вкрали, видно. Але, ну, що є, то є, працюєте з чим, що можете. Задача просто максимально закрити рану зі всіх сторін, але не передавлювати сильно. Тому що, по-перше, там осколок, а по-друге, це не має бути турнікет, це має бути іменно тиснуча пов'язка. Тобто на нозі тут має бути пульс, якщо нема турнікету ніде.
Конечно.
Хорошо, хорошо. Якщо у вас немає тиснучого елемента, вам треба створити тут додатковий тиск, що ви можете зробити?
Камінця якось підложить.
Можете камінця, можете восьмерку тут зробити. От прямо над цим. Вона буде просто давити, передавлювати більше. Да, це якщо треба. Якщо раптом відчуваєте, що, да, що мало.
Треба.
Що мало у рашистів було. В бінті кліпс. Все, і тепер фіксуєте все це діло. Ось цим оцією фурнітурою. Все, красавчик, плюс.